Найвіддаленіший український регіон, який межує з Європою, Закарпаття, дивує, зачаровує, але й водночас залишає без слів і просто зводить з розуму. Тому що зараз ми будемо говорити про цю область, як там в них всередині. В чужу хату не лізуть, але у вікна глянути можна. Була зґвалтована чотирнадцятилітня дівчинка. І ви скажете, ми співчуття, як так? Але сама суть цієї проблеми полягає не стільки в підлітках, на які я як психолог можу сказати, що проблеми з вихованням, з увагою батьків. Але глобально те, що зводить з розуму в цій ситуації, це те, що педагоги сказали, що три хлопчики, які по черзі ґвалтували свою однокласницю, подругу, знайому, в школі навчалися дуже добре. Скарг жодних немає. Ба! І навіть суддя, опираючись на позитивні характеристики, власне, захисту служби дітей і педагогів, виправдала їх. Виправдала в якому сенсі? В тому сенсі, що вона винесла вирок, випробувальний термін. Не посадила їх в тюрму, не притягнула до відповідальності. І тут піднімається глобальна тема. Роль жінки в суспільстві. Те, за що борються активісти. Те, на що завжди акцентує увагу Емма Антонюк. Колишня журналістка С Т Б, вона зараз веде свою програму на YouTube-каналі. Як взагалі все це відбувалося? Ми поговоримо про психологію цих хлопчиків, адже для педагогів вони були такі спокійні, тихенькі, скарг немає, а на маньяків ніколи немає скарг. Вони завжди тихенькі, вони завжди замкнуті в собі, вони ж втілюють свої фантазії там, де немає зайвого ока, там, де тиша і темрява, тому що вони ловлять від цього задоволення. Таким чином, власне, ці ґвалтівники самостверджуються. Свою провину вони визнали, але хто знає, чи вони визнали свою провину з власних роздумів. Чи їм порекомендували захисні служби, які сказали: визнайте провину, і покарання не буде таким важким. І я, психолог Володимир Якуб'як, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь та коментуйте, що ви думаєте, особливо ті, хто з села Воловецького району, село Верхні Ворота.
Психологічний стан дівчини зараз дуже-дуже кепський. Вона й би не розповіла про це, і ніхто б про це не дізнався, якби хлопчики не вирішили похизуватись перед цим, зливши відео в інтернет та показавши це однокласникам. Це вже не перша ситуація, власне, в Закарпатській області. І подекуди можна зрозуміти. Закарпатська область заможна. Багато хто з місцевих жителів працює на дві країни. Будують великі палаци, адже кожен з нас начуяний, проїжджав і бачив розкішні маєтки, які будують закарпатські жителі. Дуже великий потенціальний туризм у Закарпаття. Є багато що показати. Але, як би дивно це не звучало, навіть зараз, коли війна, жителі тримають себе осторонь. Звісно, багато хто дуже вчасно втік, адже в них угорські паспорти, які зараз, на щастя, Україна вирішила заборонити. Національність має бути одна, там, де прописка. Дуже багато було історій про те, як хлопчик вбив друга, грали в гру. Ґвалтування – це не перші випадки. І зараз е, я не хочу говорити окремо про Закарпаття, але дедалі частіше і частіше таке свавілля. І я вже не буду говорити про незліченні Д Т П. І ми, власне, в цьому відео поговоримо про суд, як працює наш суд. Буквально на днях я читав в журналах, як жінка їхала на Теслі і в'їхала прямо в магазин, збивши матір, чоловіка, діти залишились одні, мати, здається, померла, чоловік в жахливому стані. Це я вам так переказую, не недостовірно, але все шокує в тому, що суд також не посадив, адже винна машина, вона автоматична. І жінка також отримала цей випробувальний термін під вартою, і її не посадять в тюрму. І це просто шок, щоб не вживати нецензурну лексику. Шок в тому, що ніхто не покараний, і навіть якщо три підлітка, які ґвалтували по черзі дівчинку, навіть якщо вони неповнолітні, вони можуть спокійно сісти в тюрму, щойно вони стануть повнолітніми. Адже це може трапитись через декілька років, через три-чотири роки, щойно їм виповниться вісімнадцять, або згідно законодавства. Тому що, ви знаєте, наші судді Адвокати, вони завжди працюють в інтересах клієнта. Не так клієнта, як в інтересах грошей. І там, де більше грошей, той і переможе. Це правда, це факт, це істина, тут нічого приховувати. Ти можеш оббити пороги, цілувати клямки всіх дверей, робити все по закону, але суддя скаже: так сталося. Суддя ніколи не скаже: я обрав там, де заплатили більше, а ви не мали мені що заплатити. От, власне, до ментальності я підводжу, чому я сказав, що там люди заможні, багато хто працює за кордоном, ем, будують маєтки і взагалі така е, політика заробляння грошей, от як торгашів, та щось відвести, привезти водієм товар. Відповідно, є більше грошей, а більше грошей є за що відкупитися. Чим взагалі думали хлопчики? Ви знаєте, що приваблює ґвалтівника? Ґвалтівника ніколи не привабить та дівчина, яка має здорову самооцінку, яка знає собі ціну, від якої йде енергетика такої впевненої, яка як дасть тобі з ноги в зуби, лишишся без зубів. Е, гвалтівників завжди приваблюють такі тендітні е, дівчатка, які не вміють за себе постояти. І, власне, ви знаєте, їм приносить задоволення знущатись, знімати на камеру. Так, уявіть, скільки агресії, скільки агресії, щоб заманити. Спершу вони ж як зробили? Один заманив на подвір'я, а з подвір'я вже й були інші. Напевно, сказали: ходи, йдем, тут закуска, чи допоможеш з уроками. Заманили в підвал. І абсолютно не хочеться, не хочеться чути, хто правий, а хто винен, тому що три проти однієї. Та? І тому що завжди знаходиться та категорія людей, які кажуть, але ж сама винна, сама в той погреб полізла. Е, взагалі, ґвалтування – це не, не вперше в історії України, вперше в історії Всесвіту. Дуже часто і під дискотеками, і коли з дискотек дівчата повертаються, навіть була історія в, в наших затайговських сусідів, коли маньяк заманив, хотів підвести дівчаток, заманив до себе в гаражі, він їх тримав роками. Вони народжували там дітей, вони не бачили ні світла, вони абсолютно... І це дві сестри, в однієї психіка зламана, а інша от якось адаптувалась, перейнялась таким стокгольмським синдромом і навіть чи не закохалась, навіть повернулась, і інтерв'ю дає, і заробляє на цьому.
От, власне, неможливо, недопустимо в двадцять першому столітті ділити, казати, що це провина дівчини. Ні. Це провина того, хто організував це дійство. Вся відповідальність на ньому, стовідсотково. Заманив, продумав, вдарили вони її, щоб вона знепритомніла. Ви уявіть, наскільки потрібно, якими потрібно бути потворами, щоб взагалі ґвалтувати мертве тіло. Це вже хто, виходить, у нас? Некрофіли? Це вже тоді небезпечні люди для соціуму. Зараз вони почали з однієї дівчинки маленької. А далі хто? Бабусі, матусі, звірі, діти, новонароджені. Війна нам дала зрозуміти, що можна очікувати абсолютно всього. І ось вони по черзі її ґвалтували, здійснювали там різні акти насилля і все це фільмували. Фільмували, щоб самоствердитися. Настільки їхні душі бідні, настільки... Тут, ви знаєте, не треба бути якимось магом чи хорошим психологом, щоб зрозуміти, що, безумовно, цих хлопчиків батьки заможні, очевидно, вони перебувають за кордоном, передають гроші, і хлопчикам не треба напрягати дупоньку, щоб думати, де взяти ці гроші, щоб вчитися, щоб отримати любов, похвалу від батьків, тому що батьки вже передають ці гроші. І коли, і коли є гроші, не треба шукати себе, не треба напрягатись, а краще думати, як біситися з жиру. Власне, так і трапляються в Карпатах аварії з автівками, де багато підлітків, то в будинок врізались, то в Яремче на повороті спустились насмерть. Навіть був в Яремче був такий випадок, коли їхали, збили людину, два хлопця, ззаду були дві дівчини, вони дві дівчини, здається, відвезли додому чи на дискотеку і поїхали, труп скинули в Прут, в ріку Прут. Ви уявіть, це Голлівуд. Приїдьте трошки до України, повчіться, як знімати сюжети. Це ж треба так додуматись, тобто як людина панує собою. Е, корупція. Дуже добре, що ця тема піднімається під час війни. Я абсолютно впевнений, що суддя буде відхилена або справа буде переглянута. Багато зірок підняли цю тему, почали репостити. Е, зараз взагалі психологічний стан дівчинки – це м, Не те, що було до. Тому що, якщо вона дивиться, не хочеться говорити фактами. Вона стала замкнутою. Взагалі, це бабуся, яка написала заяву в поліцію, вона дізналась про це, я так розумію, сарафанне радіо. Уявіть, як важко їй жити. Хто бачив фільм «Малена» з Монікою Белуччі, де вона красуня, і всі її заздрість, от приблизно те саме відчуває дівчинка, але трішки протилежно в тому плані, що всі про це знають, і всім хочеться поговорити, комусь хочеться приголубити, і педагоги, які взагалі кажуть, що найстрашніше те, що цій дівчинці прийдеться знову продовжити вчитися з цими хлопчиками в одному класі, а це село, все, в селі є одна школа, продовжити вчитися в одному класі, тому що їм спростили вирок. Педагоги сказали, що вони нормальні, нічого не помічали. Е, дівчата і взагалі будь-хто, будьте обережні, тому що такі чоловіки, які дуже спокійні, мало говорять, сором'язливі, тендітні, вони нічкою таке витворяють, в них такі фетиші в голові. Я не знаю, ну просто таке, включіть будь-який фільм жахів і помножте це на два. Бо якраз в тихому омуті чорти водяться, це якраз про цих спокійних таких людей, та? Коли вони хочуть грати роль цього спокійного, але ведуть віртуальне життя, подвійна реальність. І десь вони реалізовуються, десь їхні фетіші знаходяться. Жіночки, якщо ваш чоловік нічкою кудись та й виходить, перевірте його, щоб е, в комірчині не були якісь складені ножки, лапки і перуки. Тому що зараз це все більше і більше і більше виходить. Взагалі, е, тема гвалтівників, маньяків, про це можна говорити вічно, тому що, по-перше, там дуже-дуже багато синдромів. І, власне, от що керує гвалтівниками, це те, що така жертва тендітна, вона опирається, і вони ще більше кайфують. Це їх заводить. Вони отримують від цього адреналін, від цього безсилля. Так само, як діти, які знущаються над тваринками. Чому маленькі цуцики, кіш, кі, кошенята, кішки, бачите? Е, тому що вони беззахисні. Щось ті діти не йдуть на бульдога, не скачуть на бульдога, тому що вони знають, що бульдог за себе постоїть. Вони інстинктивно відчувають, де закінчуються кордони. Вкусить – будеш без пісюна. А от, власне, такі цуценята, кішечки і діти, та, це все те, що тендітне, беззахисне, ще не до кінця сформоване. Е, істота, яка люди і людина, яка тільки вчиться жити в цьому світі.
Е, будь ласка, не репостіть це відео, щоб якомога більше дізналися про нього. Це дуже важливо, тому що все це от напишуть журнали, хтось зробить репост, і все, і про це забудуть. І враження, ніби проблем у нас з судом немає. І педагоги кажуть, ну от дитина ж добра, бо педагоги не знають, наскільки це глобальна проблема, що буде потім. Взагалі, скільки мамів, сімей мовчать навіть про акти насилля зі сторони церкви, священиків, тому що, Боже, що люди скажуть? А про це треба говорити. Ці теми потрібно піднімати. Дякую за перегляд. Щасти!